Сполучені Штати прагнуть укласти мирну угоду, а потім надати гарантії безпеки Україні. За даними Політіко, державний секретар США Марко Рубіо про це повідомив європейським союзникам. Видання при цьому посилається на європейського дипломата та особу, обізнану з перебігом переговорів. В публікації додають, що Україна вважає західні гарантії безпеки основою будь-якої можливої угоди з Росією. Політіко зазначає, що Білий дім наголосив, що будь-який остаточний мирний план матиме гарантії безпеки. Війна ж з Росією не має закінчитися капітуляцією України. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на тлі активізації мирних переговорів. Він застеріг від примусу України до односторонніх територіальних поступок і наголосив, що країна повинна могти захистити себе в майбутньому. А з нами на зв'язку Богдан Ференс, кандидат.
Все, що впливає на майбутнє європейських держав, НАТО або Європейського Союзу, не має обговорюватися або вирішуватися над нашими головами. Іншими словами, ми самі вирішуємо своє майбутнє. І не повинно бути фальшивого миру для України, не повинно бути миру, який означає капітуляцію. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
Це був Борис Пісторіус, а з нами на зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тож маємо певне бачення, так, американської сторони станом на зараз з приводу спочатку мирна угода, потім гарантії безпеки. Я би ще звернув увагу на ще один розріз, те, на чому наполягає Кремль. Кремль каже, спочатку мирна угода, а потім припинення вогню. Наскільки багато ми можемо зараз з вами пригадати успішних кейсів, коли спочатку укладалась мирна угода, а потім вже припинявся вогонь? Оскільки зворотніх ситуацій я можу хоч зараз накидати дуже багато, починаючи з Корейської війни, де мирна угода не укладена досі, а вогонь не йде. Тож.
Тобто, дійсно, режим припинення вогню у прикладі двох Корей, він поки що забезпечений, але знову ж таки тут питання в висхідних позиціях сторін і в баченні, яким чином рухатися до того, щоб отримати результат, а результат – це є завершення війни. Тобто так, ми в координації з нашими партнерами з європейських країн, насамперед держав-членів НАТО, ЄС, держав-членів, визначаємо інтегральною якраз частиною в цьому процесі пошуку і в механіці щодо завершення російської війни режим припинення бойових дій, ну і, власне, гарантії безпеки, тому що Знову ж таки, ми вважаємо, що ці елементи є основоположними для забезпечення принаймні розуміння, а як далі. Тобто, тому що всі пошуки варіантів, вони також стосуються майбутнього, яке б це майбутнє не було б невизначеним, але важливо також розуміти, що день, після якого, да, наприклад, забезпечений режим припинення вогню, він також має визначатися, а як далі зробити і забезпечити так, щоб, наприклад, Російська Федерація знову не поновила бойові дії проти нас і свою агресію, не напала знову ж таки, так. І тут ключову роль відіграють Сполучені Штати Америки, тому що вони дійсно є тією країною, яка має вплив безпосередньо і може забезпечити механіку, інструменти, які б превентивно навіть дозволили все ж таки агресору розуміти, які наслідки можуть бути від, наприклад, повторного нападу або повторної атаки.
Пане Богдане, 2 хвилини в нас ще є. Я дуже хочу поцікавитись вашим баченням. Чи бачите ви ну, взагалі такі варіанти в цих розвилках, коли Дональд Трамп каже Владіміру Путіну: все досить, ми обов'язково проговоримо всі ваші, перепрошую за сленг, хотілки, але давайте припинимо вогонь і подивимось, що буде далі.
Ну, це не спрацювало, таке ж було намагання. Тобто позиціонування, якщо ми трішки відмотаємо, раніше було, особливо, знову ж таки, лідери європейських країн, в принципі, американці, також і Трамп були точно не проти, щоб забезпечити режим припинення вогню, а вже потім, щоб там не було стільки вбивств з боку Російської Федерації, щоб їх взагалі не було, так, а вже потім безпосередньо рухатися у тому напрямку, який стосується завершення російської війни, визначення параметрів майбутньої архітектури Європи, тому що це ж не лише про наш суверенітет, територіальну цілісність, це про наше спільне європейське безпекове майбутнє. Тому, власне, якраз в цьому контексті такі спроби були, але натомість, на жаль, Російська Федерація їх відкинула і не було забезпечено режиму припинення вогню. Таким чином, тобто зараз йде мова більше про розширення цих пунктів, які вже там всі майже відомі і обговорюються, щодо завершення російської війни, а інтегральною частиною є забезпечення режиму припинення вогню.
Пане Богдане, як завжди, дуже вдячні вам за тлумачення і пояснення. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами.